Що сталося взагалі з машиною?
Лишання груді вийшло випадково. Тобто, а потім сам попросився, щоб я його в колясочці закачала. А всю ніч не просинався, спав класно. Він гарно почав їсти. Нарешті.
Там людям і віддаю свій молоковідсмоктувач.
Що моя дитина говорить зі слів?
І так, всім привіт! Починаємо цей влог з розпаковочок. І саме перше це в нас iHerb. Я замовила для печінки, там всякі БАДи мені призначили, це все на призначення лікаря. Омегу вже десь третя банка, тільки цього разу взяла таку Золгар. Ось, ще не знаю, що сказати, бо мало п'ю поки що. І вітамін Д, дуже хороший, це ще показувала доктор Яров, і це Омега Марко. От скріньте, вона дуже класна. Ну і все ж таки вернулась я до Діору. Вже десь п'ята банка, але він мені дуже-дуже подобається і дуже підходить саме моїй шкірі. Тому так. Що я купила на 60 євро, 60 з чимось євро, коротше, в Демі. Зайшла в ДМ, тому що завтра свято, все закрите, а дитині на 3 дня щось треба, щоб на перекус і так далі. Так, купила таку пелю, його улюблену, яка деколи вона доїдає, і таке з рибкою. Ось так виглядає, якщо чесно, не дуже апетитно, але достатньо нормально. Просто щоб дитині перекусити, якщо що. Таких 3 пюрешки взяла, а таку хіппівську смузі і таку. З малинкою, з бананом і з грушкою. Він їх любить дуже. Водичку різну, тому що малий щось перестав пити, і я йому <laughs> почала купляти такі кольорові, щоб хоч якось його зацікавити. Не завжди допомагає, але все ж таки. Улюблене його молочко. Вот, тепер пюрешки улюблені, такі Альнатура. Я до макарон даю, до рису. Оця не дуже вже смачна хіпівська, також достатньо дорога, але от оці набагато смачніші. Альнатура, якщо що. Палички, які я вже відкрила, з пастою. Обожаю я, обожаю Марк. Вот. І ще забігла в Консум, взяла випадково, представляєте, з фаршем перепутала. Дві пачки баріли, це завжди треба, дві баночки. І одне авокадо, яке ще тверде. От, все. Ось це все. А, і памперси п'ятірку, і салфетки звичайні 5 штук, 6 штук за 6 чимось євро чи за 7 євро. Якось так памперсики використовуємо. І памперси теж памперси. Все. Подаруночки від нашої Флоренс та Гесмута Марку. Ось і плюс яйце, яке він сам розмалював. Повністю сам я пропиталась. Він дуже гарно вміє завжди поєднувати фарби. Мені так це подобається. І от так, на пам'ять. <laughs> Краска, та. <laughs>
<laughs> Малюй гарно. Коротше, стосовно машинки, представляєте, ми вийшли на вулицю, і Марк такий, ну машинка, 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 машинка. Хотів дуже взяти свою рожеву таку схожу машинку. Коротше, я не дозволила. Ми виходимо на вулицю, хтось лишив. <laughs> Він зразу побачив, сів. Вообще, ніби це. А чого її лишили? Тому що колеса одного нема. І Марк щойно це спалив. <laughs> Я, да.
Bibim.
Та, вона не пікає, вона зломана.
Bibim.
Ходи.
Bibim.
<laughs> Ти довольний?
Bibim. Bibim.
Що ви думаєте, що він ту машинку лише? Та ні, не лише. Від того я понесу, напевно, Марка, коляску і ще й машину додому. Без машини. <laughs> Цього разу не він мене впрошував, а я його впросила на морозиво. Прям не хотів і все. Мається на увазі, не хотів йти. Ми йшли сюди до парку, блін, 2 години. Тобто реально 1,5 години йшли. <laughs> Я вже не витримала просто. Стільки ходити.
Так, взяла каву в Старбаксі і зараз є бажання, поки нікого тут немає, більш-менш там, з вами поділитися
Моєї машини, якої вже немає.
Хочу з вами поділитись дуже коротко, що сталося взагалі з машиною, чому я тепер без машини. Давайте я до світла тут встану. Коротше, чому я тепер без машини, що сталося? І, коротше, поділитися своєю біллю чуть-чуть, тому що я тільки-тільки привикла до цієї машини, я тільки полюбила її, ще недавно про це розказувала, і бац, все. Тобто я вже як тиждень з машини, більше тижня вже. Що сталося? Коротше, взагалі почався дуже дивний день. Ми були з мамою, поїхали там в наш магазин, ми заблудились. Перший раз в мене таке було, що я реально дуже довго, дуже великий час, коротше, провела в машині, не заплановано. Ось, віддали ми малого до Тагесмута, до 4-ї мали його забрати. Вот, і, коротше, вертаємося ми з магазину, ми заблудились. Коротше, я туди поїхала. Ну, і я почала так чуть-чуть якось кіпішувати, знаєте, от прям не подивилася ще там прогнозу своєї матриці, подивилася вже, коли пізно стало, я потім поняла, в чому прикол було. Ну, тобто я не скажу, що я кожен день живу по матриці, прям, но я хоча б дивлюсь приблизно, на що мені звернути увагу, так? Отак я. Типу, в мене немає такого, що я чітко живу по енергіях. Ні, я не помішана якась, знаєте. Просто я собі так, знаєте, коли от встаю рано і така, так, що дуже важливо от мені сьогодні зробити. Дивлюсь по матриці, ага, то-то-то, все окей, роблю, і в мене день класно виходить. Продуктивно і класно, ось. Цього разу я цього не подивилась, коротше. Вот, і що? І ми поїхали в центр, запаркувалась я в торговому центрі одному.
Ще туди поїхала паркуватися, ще кажу мамі, блін, треба було в інакше місце запаркуватись, типу, тому що це так далеко, потім думаю, та ладно, їду вже туди. Поїхала, потім пожаліла, звісно, посиділи ми в Старбаксі, типу, там я готувалася до консультації, мама погуляла собі по місту, там шопінг якийсь дивилася, щось таке, ну, коротше, неважливо. Потім ми такі, ну, багато часу, що в нас було, то було 2:30, ми пішли на паркінг. Приходимо на паркінг, сідаємо в машину, у нас ще лишилось 1,5 години часу, а то їхати буквально 10 хвилин. Ми ще мали там приготувати їсти малому, ми з пакетами, з продуктами, тяжкими пакетами, прям цілу кучу в нашому магазині скупились. Будемо виїжджати і 1,5 години. Ми простояли на одному місці всередині в паркінгу 1,5 години. Я пишу наша Тагесмута, коротше, кажу так і так, кажу, типу, ми не можемо виїхати. Каже, в нас проблема. Коротше, вона мене не поняла, в чому саме проблема, ну то таке, в неї був дуже важливий термін, вона астматик, коротше, і в неї дуже важливий був термін, зараз. І вона каже: Аня, типу, я не можу, коротше, тому що, ну, в мене зараз термін, я така, блін, знаєте, в мене паніка, мама без телефону, мама не знає німецької, взагалі ноль, англійської також не знає. Коротше, був варіант відправити маму саму в трамвай. Білети вона не може купити, тому що, коротше, ну, не вміє, там треба ще розібратися, щоб купити білети, якщо чесно. Ось, і вона без телефону. Тобто, вдруг що, я навіть її не знайду. Ну, там, вдруг там контролер її виведе, розумієте, проблеми будуть, що робити. Плюс ми ще думаємо, ну ладно, ще трошки почекаємо, типу, може зараз все, типу, прийде. І ми так дочекали, що вже ні туди, ні сюди. Ні мама вже не встигне на трамвай, тому що то їхати десь, поки бігти до трамвая, поки їхати, ну десь годину в кращому випадку, але лишилось нас 20 хвилин до Тагесмута. Коротше, я не дочекалась, знаєте, що я беру? Я беру, лишаю машину, коротше, на паркінгу, лишаю. Ми беремо пакети з продуктами, тому що там і м'ясо, і все, коротше, беремо пакети, і з тими пакетами біжимо цілу дорогу, коротше, там прям є куди бігти, і на таксі. До вокзалу на таксі, і я десь по дорозі гублю свої єдині ключі від моєї машини. Гублю по дорозі десь, не знаю де, або по дорозі, швидше за все, в таксі. Таксі я взяла просто попутно, тобто абсолютно, я там, типу, не знаю фірми, там їх мільйон просто тут. Коротше, я не знаю чи нічого. Просто беру першого таксіста, типу, ну, і кажу адрес, все, він поїхав, нас завіз, коротше, потім додому приходжу вже. Мама в цей день мала їхати до Львова назад. Вот, і ми мали перед тим забрати мою машину, типу, ну, щоб не платити даром гроші. Коротше, в ітогі, народ, в мене вже більше ніж тиждень пройшло, а в мене машина ще досі стоїть на платному паркінгу. Ми туди дзвонили з моїм хлопцем, вони сказали, що нам все одно, типу, або ви, типу, ну, берете евакуатор і везете кудись машину, або, типу, просто платите за неї.
В ітогі в мене машина досі стоїть і капає кожної та щогодини по 4 євро. Це вже більше ніж тиждень стоїть машина. Вот так от. Евакуатор ще досі не викликаний. Я все надіялася, що я знайду машину, а там свята, розумієте, там 4 дні вихідних. Я думала, в фінбюро, коротше, звернусь. Я вже звернулася туди, звернулася до таксистів. Ну, боже, де я тільки вже не була. Коротше, і немає ключів ніде взагалі. Я вже навіть підписалась на групу в Телеграмі, вже пропонувала, хто знайде мої ключі, дарую, коротше, вибирайте любі духи, типу, я вам дарю, коротше, духи. Тому що мені духи подарити людині легше за дякую, ніж, типа, ну, ніж оплачувати, блін, там 1000 євро, коротше, на цю машину. Ну, я влетіла, можна так сказати, на 1000 штуку, це мінімум, напевно, тому що евакуатор, тому що нові ключі по-любому, тому що паркінг ще в Хофенбрун, непонятно, скільки треба заплатити, коротше. Вот, так що таке то. Я в шоці. Вот така от, такі трабли стались. Я, якщо чесно, вже ці ключі лишила так, знаєте, вже ледве від них от записую відео вже тоді, коли я вже поняла, що так просто мало бути. Я розумію, чому так мало бути, я розумію свої помилки, вот, які я зробила, які я прям, ну, не послухала себе в деякому випадку, я зрозуміла, типу, я проаналізувала це все, звісно, вже, і відпустила цю ситуацію, звісно, мама ще досі відпустила моя. І хлопець теж відпустив ситуацію, тому що вже, ну, просто, ну, типу, не знаю, що робити. Чи її вже просто там лишати, цю машину. Тому що, блін, на неї зараз потратимо більше, ніж вона коштує. <laughs> Коротше, я взагалі не знаю, що робити, якщо чесно. Я просто забула на цю ситуацію, представляєте? І просто надію, що хтось там, типу, їх знайде і виставить мені фотку. Вот, зараз я пробую нові ключі зробити, єдине, що, ну, теж там свої трабли, коротше, деякі є в Німеччині, тут вони можуть вироблятись дуже довго часу. Вот, так що таке там. Такі то трабли хотіла поділитись, тому що <laughs> не скучно. Знаєте, як я там пишу завжди, що зі мною не скучно, це правда, це 100% правда просто. Не скучно в всякому смислі, і стосовно траблів це також зі мною не скучно. Вот так от. А зараз я буду готуватися до консультації, дуже цікавої. І в Старбаксі. Зараз 1:30, вже швидко, десь через 1,5 годинки буду їхати по малого на трамваї. А коли я вам записувала відео, я поняла, що я ще не була в одному фундбюро, ще не одна інформація спитала, що є на вокзалі одне, тому йду, що, коротше, остання спроба в мене знайти ключі, це просто підійти сюди. Чому сюди? Бо я тут брала, коротше, брала таксі, і, можливо, раптом, я ще не знаю, до таксистів приходила, але вони сказали, що тут 700 різних машин в Лейпцигу, коротше, і Це неможливо знайти мої ключі. Того таксіста каже, якщо типу, ти пам'ятаєш лице, то можеш знайти. Ну, я пам'ятаю лице його, більш-менш, да. Вот. Прийшлась, по машинах немає. Остання в мене надія, що, можливо, хтось сюди відніс. Вот. Таке то справа. Так, дуже швиденько показую, що купила. Ледве втримала, щоб все не з'їсти. Я обожнюю халву, а вона тут дуже-дуже свіжа. Тобто я в Україні не таку свіжу купляла, як тут купляю. Її дуже розбирають, тому вона свіжа. Марію, як завжди, я просто пачками їм до кави, до чаю і так далі. Так, дуже спішу, тому заїкуюсь. Моцареллу без цього, з меншою жирністю. Cottage cheese, оце виноградик, пармезан, велика пачка за 150 грам, прошу дуже, всього лиш за 2,50, якось так. Морковку Маркусі, руколу, біофарш, ще курку, яку я зараз прям роблю, і гриби. Ну, я зараз прям тушу їх. Вот. Фарш теж хороший, це в Алді. Якщо що, ні, в Lidl, чекайте, в Lidl. Вот. Дуже хороша ціна і біо 400 грам, щось там 8 євро чи менше навіть. Вот, банани дуже смачні там, тільки там смачний хлібчик безлактозний. Це в консумі, це в консумі. І тюльпанчики за 2,50. Коротше, дуже гарні тюльпани. Вот, там завжди гарні тюльпани. Це в Lidl, якщо що. Так, я ще з пакета не витягнула чай, ромашку, мою улюблену, і такі сімочки. Я їх вже показую постійно, звісно. Но пробуйте їх. Дуже смачні, іменно коли прижарені без олії. До салатів, до макаронів, взагалі до всього додаю. А як маму звати?
Она.
Аня. А скільки Марку рочків? Один. <laughs> А чому не один, а один, не знаю, не питайтесь мене. Ясно. А мамі скільки?
Один.
Один теж?
Да.
Мама така маленька?
Да.
Ні, мама велика. Яка мама велика? Отака? <laughs> Да?
Да.
А тато який великий? Отакий ще більший. Коротше, от мені хочеться прямо сказати, що моя дитина говорить зі слів, і я, чесно кажучи, от все кажу, та, я все собі кажу, коротше, що я вже запишу там, коли там у нього якесь слово нове. Він багато говорить, но от така є штука, що, типу, от я його прошу, скажи, як інакше там дівчинка, ми ще не з нею гуляли, вона, типу, там мама її просить, ну, на 5 місяців старше, звісно, але мама каже, от скажи то, і вона повторяє. У Марка такого немає. Тобто він от каже тоді, коли він хоче, от і все. Багато нових слів, дуже багато невнятно говорить з цифр, його улюблена цифра 8. Вот, і рахує раз, два, три рідко каже, коли йому хочеться 5.
7 вчора почав говорити і 8. Оце його прям 8, це його улюблена цифра. Вот. І потім ще вам розкажу обов'язково про ГВ, коли прийду додому, або завтра вже, нашу історію про ГВ. Як ми класно його закінчили випадково, можна сказати, нарешті. І нарешті я почала спати. Оце саме головне. Саме головне. Коротше, поки ми з Марком на майданчику, я вам коротко дуже розкажу про нашу коротку історію. Тобто, коротко розкажу, але історія не дуже коротка, тому що я кормила його до рік і майже 11. Тобто, без одного тижня рік і до 11 місяців, аж, представляєте? Хоча я була впевнена, що я буду кормити там максимум до рочку. Я собі так казала, що максимум до року, куди? Коротше, но скажу так, що я дуже сильно кайфувала. Прям мені дуже подобалось ГВ, я знаю, що я прям ні на секунду не пожаліла, що я саме кормила груддю. Все було окей, мені нічого не мішало до певного моменту, коли там йому почалось, не знаю, рік, напевно, і 9 місяців, напевно, такий треш почався. Який саме треш – це те, що я перестала спати. Тому що, ладно, там би дитина просиналась, ну, разів 10 вночі, ще ладно. Так як він спав зі мною, тобто я його не переложила в ліжечку, він так і ні разу там не спав, до речі, даром купляла, якщо чесно, даремна покупка, напевно, його виставлю на продажу. Так його довго шукала, блін, так його довго чекала. Інгвар – це наш український бренд. Що від того, коротше, ми так і ним не скористались. Вот, но не в тому, типу, справа, просто в тому, що дитина спала зі мною, мені нічого не мішало. Хочеш стрибати? Тут є така штучка, дивіться. Ой, ой-ой-ой, тільки палку лиши, Маркусь. Палку лиши. І все було окей, поки там десь приблизно в рік і 9 місяців він просто перестав сам спати і мені давати спати. Тобто в мене вже стабільно було спати там за сутку там по 4 години, по 3 години. Деколи доходило взагалі майже нічого не спала, тому що там разів, блін, до 100 точно, тобто щосекунди. Не щохвилини, ну може щохвилини, не знаю. Ну, коротше, я не встигала просто очі закрити, як дитина просиналась. Я такого ще не чула. Тобто я чула таке там, що там 15 раз за сутку, коротше, дитина встає і просить грудь. Ну, щоб вставала реально щохвилини. Це вже почалось таке, що я просто... І я вже думаю, все, я перестаю, коротше, кормити, тому що в нас по чуть-чуть не виходило. От прям не виходило по чуть-чуть, тому що там або давай, якщо даєш, то багато, а якщо ні, то взагалі не давай. Тобто отак от. Один раз було таке, що я робила МРТ, і мені не можна було з контрастом, мені не можна було давати грудь.
Коротше, я сутку не давала, мене ця сутка все мені збила, тому що він просто всю ніч не спав, всю ніч були істерики. І, коротше, я думала, що так, типа, так тяжко, що це такий ужас кидати. І я на другу сутку вже зразу здалася, бо я теж хотіла спати, коротше, цілу сутку попередньо не спала, вот, і я здалась, почала давати. Вот, а потім, коротше, я боялась не давати, тому що я згадувала цю сутку після МРТ, я прям дуже боялась. Так? І цей, я якийсь режим такий класний включила, що прям прикольно. Я ще його не включала. Мамі встати? Дякую. А може маму посидить?
Да,
Дякую. Витирає чистюля. А я спеціально вдягаю такий костюм старий, прям що, ну, типу, бо я знаю, що тут з ним вдягатись нормально неможливо. На вулиці, коли з ним гуляю. Вот. Коротше, і що? Саме все без груді, залишання груді вийшло випадково. Тобто всі рази, коли я планувала це, коли я прям знала, що, ну, типа, там, ставила план, от все, завтра не даю. Коротше, в нього постійно починалась температура, постійно дитина хворіла. Тільки я подумала не давати, коротше, дитина захворіває. І так просто нон-стоп. А потім знов в нас так вийшло, типу, що я першу сутку не дала, я дала два рази, а потім, коротше, вже думаю, все, на другу вже взагалі не дам, і тут дитини знов температура, коротше. Представляєте, я просто була в шоці. Вот. І потім настільки класно все вийшло тим, що мала мама приїхати, плюс у нас мала бути поїздка в Валенсію з хлопцем. Вот, і мама мала приїхати з ним сидіти. Тобто в нас вдвох поїздка оця до Валенсії. Коротше, а в мене попередньо за пару днів до Валенсії мала бути процедура стрьомна, це колоноскопія. Вот. І зразу шланг в тата, типа, вот. І я почала пити цю штуку, типу, що мені призначили, там я в попередньому, перед останнім відео це показувала, жижу пила, коротше, вона мені мало того, що нічого не допомогла, а мені не зробили цю процедуру, но я випила ту штуку і, відповідно, не давала грудь. Все, дитина просить, істерика, коротше, а я не даю. Тому що я знаю, що не можна. Вот і все, я просто знаю, що не можна. Вот. Но він поплакав чуть-чуть буквально, десь, може, годинку. Я йому попередньо просто пояснювала, кажу: Маркуся, в мами буде процедура, в якій, типу, не можна буде тобі давати, не можна. Я його готувала, прям максимально, як я могла, готувала, готувала. Від того він максимум годинки, і то там, напевно, півгодини, напевно, вийшло таке, що він поістерив, а потім сам попросився, щоб я його в колясочці закачала. Саме я припитала, що мама чи тато, він сказав, типу, що мама. Вот, і попросився мене, і все, він заснув. Потім ще під ранок, пам'ятаю, що він ще проснувся, коротше, ще хотів, але якось так 5 хвилин буквально попросив мене косичку взяти мою. Я йому дала своє волосся, він з волоссям в ручках заснув, коротше, і все окей.
На другу сутку знов то саме, взагалі дуже класно було, теж попросився знов колясочку, вже поплакав десь хвилин 10, напевно. Вот, я йому знов казала, що мамі не можна, хоча мені вже можна було, але я знала, що вже дороги назад нема. Вот, плюс мама вже мала приїхати, ще не приїхала, мала приїхати, ну і ми в Валенцію. Тобто все, дороги назад просто немає. Коротше, він чуть-чуть поплакав теж, я йому водички дала, він не хотів воду, але я йому дала, коротше, він попив, заснув, всю ніч не просинався, спав класно, перший раз, боже народ, за стільки часу, просто за 2 роки, перший раз, перші рази я почала спати, представляєте? Тобто перші рази за 2 роки. Я навіть себе по-інакшому просто відчуваю, я знаю, що таке спати хоча б, тому що це був ужас. Коротше, і на третю сутку я пам'ятаю, що він вже більше почав плакати, коротше, вже тоді мама, походу, приїхала, в нього вже так чуть-чуть більше була істерика, типу, і все. А потім мама приїхала, коротше, і ми поїхали. І він з мамою класно спав, він собі взяв за ритуал, що він там трошки раніше він з мамою засинав біля 11, зараз він пізніше засипає, біля 11 вечора, якщо що. Вот, взяв собі за ритуал, типу, що він спить на наволочці з коляскою, від подушки наволочка, рушничком прикривається і бере з собою або машинку, або Мікі Мауса. Коротше, кожен день він різну ігрушку бере. Вот, і це його ритуал, прям, що в спальні ми його качаємо, ну я його качаю, або мама там качала, коротше, і він так засинає, і вночі я його переложу, і він спокійно спить. Так що в нас вийшло випадково дуже легко закінчити. І що я хочу головне сказати, це те, що все ж таки не слухайте нікого, тому що про ці печальні ГВ і так далі. Тому що що? Тому що в кожного по-різному. Я настільки перелякалась, по-перше, стосовно МРТ, тоді, коли такий ужас був, що він всю ніч не спав, оце мене злякало. Плюс мене злякали ці негативні відео в Ютубі. Тобто одні печальні просто випадки. Та, зайчик, давай вставай, будемо стрибати. Одні печальні випадки, і я реально, вони мене злякали. Вот, тому не слухайте нікого, чисто на себе орієнтуйтесь. І в мене вийшло плавно, да? Ну, то по-хорошому, просто я з дитиною, коротше, поговорила. Головне дитині сказати попередньо, скільки би їй не було. Я чула, що взагалі від року можна говорити з дитиною, пояснювати, що вона це все розуміє. Вот. І він був готовий, тобто все класно вийшло. Вот, тому да. І ще, що хотіла сказати важливе, це те, що я переживала, ми ж поїхали в Валенцію, я думала, що в мене там, типа, лактостаз не почався, не дай Бог, там мастит. Коротше, я з собою молоко від відсмоктувача не взяла. І я не взяла, я переживала, що буде з грудьми. Молоко саме пропало, без жодного, в мене саме так. Хоча я теж чула багато випадків, де там треба було стіжувати, що були застої. Ноль. Просто, от, просто ніби організм, знаєте, от я настільки знову матрицю став пишу, тому що в мене 18-та енергія на головному плані, а 18-та енергія — це, типа, от, як це сказати, коротше, думки при...
Притягування думок, коротше, що збуваються думки. Вот, то, що я думаю, то і реально відбувається. Я собі в голові думала, що все буде окей, що все буде добре, що, типу, все класно буде, типу, я не парилась. Вот, так воно і сталося. <laughs> Ну, в мене є така схильність, в принципі, що я думаю, от, воно так стається. От прям реально, що я думаю, так і робиться. І негативне, і позитивне, до речі. Вот, тому всі, в кого там 18 енергія, будьте обережні зі своїми думками, тому що вони мають властивість збуватись. Зайчик, що ти хочеш робити? Йдемо до річечки чи йдемо додому?
Да.
Сюди? Ну, добре. Бусю ми були тут. Ти гарно спранькаєш зараз?
Да.
Да. І гарно їсть. Він гарно почав їсти, нарешті. Тому, да, теж ті, хто переживає, ті, хто на ГВ і каже, що ти непогано їсть, потім все супер. Ту-ту. В нього апетит прям шикарний. Шикарний. І я сплю шикарно. Коротше, якби я знала, що так буде, я б взагалі не парилась, я б не дивилась ні одного YouTube відео про ГВ, особливо цих негативних, тому що один негатив просто, я не знаю, мені ні одного позитивного якогось моменту не попалось. Позитивні були тільки ті, що там залишали в 2-3 місяці. Ну, це я не рахую, що це, типа, є що ділитись, тому що, ну, типа, кожен досвід важливий, звісно, я не знецінюю, але, ну, типа, що 2 місяці дитині там, типа, легше кинути, ніж там, коли дитина вже осознанно це їсть. От, і по-інакшому не вміє просто спати. Так що зараз все окей в нас. І апетит появився, дивіться, як він поправився. Ну, це ще його одяг, він важить по-любому там 11 кілограм десь в майже 2 роки. Рахуйте, через місяць буде 2 роки, але хоча б дитинка гамає. Так? Хлопець, ти що тут робиш? Що ти робиш таке? Хлопчик. <laughs> Дивіться. Це дарували люди, які не мають дітей, Марку. Молочний шоколад, тому що досі це все не з'їджено. Я любитель чорного шоколаду, якби то був чорний шоколад, вже би з того всього нічого би не залишилось. Якщо що, я реально дитині не даю шоколад. Ну як не даю? Він їв за його життя майже 2 роки, без декілька днів. Їв, коротше, кусочок чорного шоколаду, одну цукерку Моцарт з чорним шоколадом і молочну зайку таку від Мілки, таку малесеньку. Все. За 2 роки він таке їв. Я йому не даю. Ну, не знаю, поки що не даю. Збираю речі, щоб віддати людям, і віддаю свій молоковідсмоктувач.
Я думала, що він мені не пригодиться, але пригодився. І пригодився вже не просто, щоб заморожувати молоко, знаєте, а прямо, щоб, ну, на кінці кормлення, коротше, зціжувала. Не багато користувалася, але все ж таки. Но на другий раз, якщо буду купляти, бо купляла щось, ну, дуже дороге, 70 євро, якось так, буду купляти дешевше набагато. Тому, да, більше не лоханулась так.
У нас з Марком є ритуал. Ми беремо, коротше, там в тій кафешці морозиво, йдемо сюди на лавочку і тут його їмо. Це прям от постійно в нас. І постійно вільна ця лавка, от прям як для нас. Все, йдемо на нашу лавочку. І малий має морозиво, і я, і ми йдемо смакувати його.
Дивіться, скільки в мене вітамінів. І сьогодні я мала консультацію з гастроентерологом. І ще плюс 10 бутилок, як мінімум, мені треба замовляти з iHerb. До речі, це желізо, якщо що, найкраще. Ось це. Запам'ятайте. <laughs> Це омега в мене. Я її замовила нову, в мене було інакше. Коротше, не буду пояснювати, це щитовидка, це жовчний, це вітамін Д класний в капсулах, це печінка, це, не пам'ятаю, що це, на голодний желудок. Я цього не п'ю, коротше, цього вітаміну. А вот, і, це марка Омега, до речі, теж дуже класна, з смаком, бачите, вона ще нова, тут є старенька. Ось тут його поличка. Йод, який я забуваю часто дати, вітамін Д такий. І цей омега дуже прикольна оця. Смаком клубничка. Вот, тому нову замовила щось 12 євро, ну, дешево. От все.
А це в мене знову новиночка від Dior. Блиск собі новий купила, порадувати себе. Всім дякую, що додивились цей влог до кінця. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь і до скорої-скорої зустрічі. Всім па-па!